Тобі сумно? Значить, ти сам це створив. Ти просто не так мислиш. Або не досить сильно уявляєш свій успіх. Ну що ж, вітаю, тебе вже зламали. Позитивне мислення – це зручно, особливо для тих, хто на тобі заробляє. Бо поки ти намагаєшся думати краще, тебе вже змушують не відчувати. Страх, сум, злість – усе оголошується ворогом. А головний злочинець – твоя нормальна людська реакція на ненормальні обставини. А тепер подивімось, що всередині цієї красивої цукрової обгортки. Коли позитивне мислення стає догмою, а не підтримкою, це як забивати цвях ложкою. З вигляду ніби щось робиш, а насправді нищиш і цвях, і себе. Або ще краще, це як садити буряки на асфальті і звинувачувати буряк, що не виріс. Бо позитив – це не все. Потрібен ґрунт, а не тільки світле мислення. Тобі не вдалося, бо думав негативно. Хворієш, бо не уявляєш себе здоровим. Тебе принизили, ти просто притягнув це своїми вібраціями. Ти в депресії, значить, ти сам це спричинив. Якщо ви це вже десь чули, знайте, це не підтримка, це психологічний аб'юз у блискучій упаковці. Це навіть не психологія, це духовний дарвінізм. Виживає не сильніший, а той, хто краще вдає, що йому окей. Вони називають це відповідальністю за своє життя. Насправді, це перекладання вини на жертву. Красиво, підступно, руйнує. А тепер трохи про фахівців. Є ще одна особлива каста – інфопсихологи, коучі, популярні блогери у ролі мудрих наставників. Вони говорять голосно, красиво, з посмішкою, але відповідальність за наслідки не їхня справа. Вони кидають тобі формули, як цукерки. Змінюй мислення, зміниться життя. Успіх – це стан розуму. Біль – це вибір. І не зупиняються на тому, щоб спитати, а що буде, коли ця цукерка виявиться отруйною для того, хто не витримує більше?
Це не підтримка, це інформаційний нарцисизм з духовною пудрою. Вони не знають твоєї історії, не знають твоїх травм, але радять тобі, як жити. І коли ти ламаєшся, відповідь стандартна. Ти просто не дотримувався практики, недостатньо хотів. А тим часом їхні перегляди ростуть, бо легкі поради і солодкий тон добре продаються. А тепер чесно про сильні сторони. Позитивне мислення саме по собі не зло. У здоровому вигляді дозовано воно може бути підтримкою, надією, рамкою, в якій ми бачимо можливості, а не тільки загрозу. Позитивна психологія, на відміну від попсових спрощень, досліджує не лише усмішку, а як розвивати стійкість, усвідомлення, вдячність, сенс. І в цьому є цінність. Проблема не в ідеї, проблема в її викривленні. Наприклад, людина пережила втрату, їй важко, і хтось поруч каже: «Зосередься на хорошому, вдячність лікує». Це може спрацювати, але лише тоді, коли її біль визнано, коли поруч є хтось, хто не вимагає одразу всміхатись, а дає простір відчути все до кінця. Або інший приклад. Людина має мету і щодня мислить про неї з надією. Це додає ресурсу. А це не означає, що вона не має сумнівів чи страхів. Вона просто не дозволяє їм керувати всім. Це і є здоровий позитив. Коли позитивне мислення – це ресурс, а не заміна всьому іншому, воно може бути частиною зцілення. Наприклад, це може спрацювати у періоди відносної стабільності, коли людині треба зберігати фокус і не застрягати в негативних дрібницях. При відновленні після кризи, коли внутрішній ресурс уже трохи є і потрібен обережний рух вперед. Коли людина вже знає, куди хоче рухатись, і їй потрібно зосередитись на діях, а не загрузати в прокручуванні тривожних сценаріїв. Наприклад, спортсмен перед змаганнями, підприємець у процесі запуску свого бізнесу, студент перед іспитами. Там позитивне мислення може бути додатковим чинником стабільності, якщо воно не витісняє реальних емоцій і не замінює дій.
Але коли людина в гострому горі, у виснаженні, в глибокій депресії або в системній несправедливості, позитивне мислення там не допомога. Це може бути форма тиску або втечі від реального болю. Отже, коли воно підміняє собою реальність, це вже інструмент заперечення. Мислити світло не означає жити з вимкненими емоціями, а вірити в краще не означає не мати права на біль. Позитивне мислення може допомогти, але тільки тоді, коли воно не забороняє бути живим, коли ти не втрачаєш право на біль, на чесність, на реальні відчуття. Замість змушувати себе усміхатись, дозволь собі відчути. Замість «думай краще», скажи собі правду і дай трохи турботи. Бо саме це реальне зцілення. Не через солодкі фрази, а через контакт із собою. І якщо хтось каже тобі, що твоя проблема – це твоя енергетика, хай спробує витримати усмішку, коли йому справді боляче, без права сказати «ай». Якщо це відео було корисним, постав вподобайку, підпишись на канал і поділись з тими, кому може відгукнутись. Якщо хочеш підтримати мою роботу, знайди мене на Патреоні, посилання в описі. Я тут, щоб розбирати, а не прикрашати. Дякую за увагу і до зустрічі!